Остаточна зброя. Чого люди постійно між собою б'ються? Це ж нісенітниця. Якби у цьому був сенс, нас би не просили допомагати поліції. Ви нікому не допоможете, якщо стоїте тут і базікаєте. Ану до роботи, охолоди свої транзистори. Ми вже їдемо. Роботи-захисники трансформуватись. Хлопці, ви знаєте, що робити. Залюбки. Пограємо у футбол. Що з Родімусом найкращим? Він такий роздратований. Ти повівся з ними грубо. Так, можливо, але ситуація погіршується. У мене так багато справ, за які відповідаю, я не впевнений, що зможу з усім упоратись. Але тобі все вдається. Вір у свої сили, у свій час, і ти зможеш в усьому бути таким, яким завжди був Оптімус найкращий. Оптімус найкращий. Хто може бути таким, як він? Друзі, за кілька блоків попереду ще одна бійка. Хочу подивитись ближче. Це вказує на те, що тут розписались обманоїди. Я допоможу Лопаті.
Кібере, пізно. Я, Гальватрон, знищу вас усіх. Зостав що-небудь і для нас. Їх не турбує, хто вони такі, якщо вони теж хочуть нам показати.
Ми не можемо ні захистити цих людей, ні прикрити першу допомогу. Забудьте про мене, я заберу Лопать у Метроплекс на терміновий ремонт.
Кібер, звикай до подорожей.
Гальватрон, чого б тобі не звикнути до втрат? Далекус, баранячий ріг, в атаку! Заспокойтесь, я тебе відремонтую. Перша допомога викликає Метроплекса, відчини зовнішню стіну. Лопать, можеш трансформуватись? Спробую. Перша допомога, роби, що тобі треба.
Гальватрон, здавайся! Ми від тебе не відчепимось. До речі, що тобі тут треба?
Не те, про що ти думаєш, і якщо цей мій задум провалиться, мені допоможе остаточна зброя, їй ніщо не зможе протистояти.
Остаточна зброя? Про що це ти?
Ти дуже скоро про неї дізнаєшся, ти і решта світу. Обманоїди, повертаймося у Триптикон.
Отже, у Гальватрона є остаточна зброя. Що ж воно таке? Хоч би що це було, ми з ним упораємось. Лопать, відпочинь і підзарядись. За день чи трохи більше з тобою буде все добре. Хтось удерся! Секундочку! Хто ти? Звідки ти взявся? Як ти сюди потрапив?
Нема часу на дурні запитання.
От чого обманоїди нападають на це місто. Це диверсія!
Так, але тепер у мене є те, чого хотів Гальватрон, трансформаційний зубчак.
Поклади його негайно!
Перша допомога. Що ти хочеш зробити? Умовити мене здатися?
Надурювач, хороша думка.
Аж ніяк. Я чув, що ти пацифіст, але я не вірю, що існує трансформер, який би не хотів побитися за своє життя.
Я не вірю в бійки. Я лікар, а не вояк.
Тоді ти помреш за свої переконання. Тепер зубчак мій. Метроплекс вже ніколи не буде містом. Ніколи. Це найкраще з того, що ви можете зробити. Триптикон, підійди. Годі пустувати. Метроплекс чекає. Триптикон голодний. Надурювач, ти вчасно. Де трансформаційний зубчак? Гальватрон, нам треба поговорити сам на сам. Я от про що подумав. Кібери, мабуть, добре заплатять за цю лялечку. Надурювач, кажу востаннє, давай зубчак. Гальватрон, а що ти мені заплатиш? Що я матиму? Я дозволю тобі жити, щоб ти шкодував про свою зраду.
Ще раз відмовиш, і так уже не пощастить. Гальватрон, я пожартував, ти ж мене знаєш, я завжди жартую. Де Метроплекс? Ви обіцяли Метроплекса, я його розіб'ю. Триптикон, він попереду. І маючи таку форму, він не зрозуміє, хто його битиме. Добре.
Ви ледь одного не обминули. Я нічого не обминаю ані зараз, ані потім. Що таке?
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Триптикона не можна зупинити. Ніщо не стане у мене на дорозі.
Я не зміг зупинити надурювача, він забрав трансформаційний зубчак. Я хотів, але я його висадив у повітря.
Everyone knows how you feel about fighting.
Всі знають, який ти у бійках.
I'm sure you did your best.
Ти зробив усе, що міг. Але це нічого не змінює. Метроплекс зостається легкою здобиччю для обманоїдів.
Throw at him.
Ні, ти забув, який Метроплекс могутній.
I hope you're right.
Сподіваюсь, що так. Якщо Метроплексові кінець через те, що я відмовився битися, перша допомога.
We don't expect you to compromise your beliefs.
Ти ж лікар. Ми й не думали, що ти зрадиш свої переконання. Я не відповідаю тим вимогам, що решта. Я не вояк. Я йду від вас.
You see what I mean, old friend?
Бачиш, про що я казав?
I can't even keep the Autobots together.
Я не можу навіть утримати кіберів разом.
I don't think I've got what it takes to be a leader.
Не думаю, що у мене є риси, які дають право бути ватажком.
Maybe it's time I turn over the reins to someone else.
Можливо, зараз саме час повернутись до якоїсь іншої справи. Родімус, Телетран другий зареєстрував триптикона, який рухається в нашому напрямку. Кібери, приготуватись на виїзд!
Зламати людську іграшку, знищити її.
Кібери, зупиніть цього обманоїда! Подивимось, як ми впораємось без першої допомоги. Трансформуватись на захисника!
Стримувачі, трансформуватися. Захисник, начувайся.
Було б набагато краще, якби з нами був перша допомога. Захисник, молодець! Аероботи, зупиніть Триптикона! Родімус, все клас! Хлопці, вперед!
Ай, роботи, руйнуйтеся. Стійте спокійно, щоб Триптикон міг вас розтрощити.
Ми для тебе занадто прудкі?
Мені й не треба ловити.
Наліт, дорога вільна! Ти змусив його застосувати вогонь. Тепер, поки він перезаряджається, я покажу йому, що я можу. Триптикон, як тобі мій енергогрім? Ви молодці! Особливо ти, Наліт. Ти справді розумієш, що робиш. Так, це правда.
Триптикона поранено, обманоїди за мною. Не плутайте відпочинок з поразкою. Перевага й досі на моєму боці.
А твоя так звана остаточна зброя? Я повірю в неї тільки тоді, як побачу її на власні очі.
And even if we could get it back, only first aid knows enough about Metroplex's internal construction to put it back right.
Навіть якщо її немає, у них є трансформаційний зубчак. І навіть якщо вам вдасться його забрати, тільки перша допомога зможе правильно встановити його.
We've got to convince him to return.
Родімус, дозволь, я спробую. Коли я скажу йому, як він нам потрібен, він обов'язково повернеться. Сподіваюсь, бо без цього у нас немає жодної надії.
Триптикон, доведеться зачекати з нападом на Метроплекса, поки ми тебе не полагодимо. Твоя ледерська вдача дорого нам коштує.
Ну, сподіваюсь, це подіє. Привіт! Це тебе кличуть Гальватроном?
Ні, я Верун, а ти тут навіщо?
Ми привозимо харчі для робітників, що працюють у Триптиконі.
Я тобі не вірю. Я відчуваю запах кіберів. Такий чистий, такий незабруднений, що мене аж нудить. Чоловіче, каже правду, бо інакше тобі більше ніколи не захочеться дурити обманоїдів. Чоловіче, каже правду. Правду!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Кібери!
Ти живий?
Yeah,
Здається, Ультрамагнус. Це було чудово.
that was great.
Підступає Гальватрон. Ми з Ультрамагнусом візьмемо на себе обманоїдів, а ви знайдіть зубчак і повертайтесь.
30 minutes. Let's go, son.
Синку, ходімо. Тату, бігом! Я майже його дістав. Ось.
Okay, let's go.
Тікаймо.
Люди!
Там усе гаразд. Проблема, мабуть, у чомусь іншому.
Людино, не барися. Триптикона слід негайно відремонтувати заради великої слави Гальватрона.
Все буде нормально. Я ще ніколи не працював з такими лайливими замовниками.
Зубчак.
Синку, ходімо. Ми вчасно прибудемо на нашу зустріч.
Where are they?
Де вони? Сподіваюсь, обманоїди не наробили лиха. Добра робота. Вибираємось звідси. Тепер Триптикон так само безпорадний, як Метроплекс. Але Метроплекс таким не буде.
Бараниська! Їх надурили двоє бездарних кіберів.
Гальватрон, викрадено триптиконовий зубчак.
Як нудно на цьому смітнику. Все таке потворне, ніхто ніколи не прийде навіть побалакати. Ніхто крім тебе. З тобою я позбудусь своєї самотності. Так, мені теж з тобою добре. Мені треба трохи побути подалі від решти. Ти не проти, якщо я ковтну пального?
Думаю, це подіє. Триптикон, спробуй трансформуватися.
Гальватрон, що сталося?
Ми встановили метроплексовий зубчак, але, мабуть, твої електрокола його не сприймають.
Я все одно роздушу Метроплекса.
Може бути, що Триптикон користується трансформаційним зубчаком Метроплекса, а ми використаємо його зубчак. Родімус, ти блискучий стратег. Сподіваюсь, що я роблю правильно. Якщо ні... Родімус, ти все робиш чудово. Повір у свої сили.
Де Метроплекс? Де?
Він отам. Зруйнуй його.
Опусти! Це житлова зона.
Триптикон перетворить Метроплекса на руїну.
Спробуй! Я не можу керувати трансформаціями.
Тепер я тебе зруйную.
Я не здаюся. Ти зробив тут багато доброго. Це місце було таке нудне, що навіть руйнодій обходив його десятою дорогою, а ти перетворив його на справжній рай.
I wish I could be as much use to the Autobots.
Я хотів би бути таким корисним і для кіберів, але ж я не вояк, а їм потрібні вояки.
As I told you, I'm not a fighter, and that's what they need.
Перша допомога, ти помиляєшся. Гарячий? У нас багато вояків, але перша допомога тільки один. Зараз ти єдиний кібер, що може нас врятувати.
Ти помреш. Помреш.
Перша допомога, я радий, що ти повернувся, ти нам зараз дуже потрібний. Я згодний допомогти, але не знаю, як бути з тим, щоб знову повернутись до кіберів, а зараз я зроблю все, що зможу. Що треба? Метроплекс довго не протримається, якщо не залізти в нього і не встановити трансформаційний зубчак. Ти хочеш, щоб перша допомога наблизився до цих двох? Я мушу. Тільки я розуміюсь на тому, як працюють нутрощі Метроплекса. Вибору немає. Роботи-захисники тобі допоможуть. Підкиньте мене якомога ближче. Друже, щасти тобі!
All we can do now.
Тепер нам зостається чекати.
Yeah, let's hope that.
Сподіваємось, що все буде добре.
Що ти робиш? Зупинися. Пусти мене.
Як хочеш.
Ні, ні.
Ви можете здолати Триптикона, але вам ніколи не впоратися зі мною.
I'm surprised you have the
Гальватрон, мене дивує, що в тебе ще є нахабство тут тупцювати.
Родімус, у мене ще є моя остаточна зброя. Здавайся, поки я не кинув її проти вас.
You know, I think I finally started to wise up.
Здається, я починаю розуміти, якби ця зброя існувала, він би давно вже її використав.
If such a weapon existed, he'd be used it a long time ago.
Родімус, скажу востаннє, здавайся, бо не залишиться самої землі, щоб її захищати. Здавайся, це твій останній шанс.
Bluffing, Galvatron.
Гальватрон, ти хочеш мене обдурити?
Кажу тобі, це кінець.
Твоя правда, кінець.
Because I use the real ultimate weapon, my mind.
Бо я застосував справжню остаточну зброю, мій розум.
Назад! Я сказав назад. Родімус, ще настане день.
І ми будемо до нього готові.
We'll be ready.
Родімус, яка в тебе вдача?
You did a bang-up job.
Так, думаю, готово.
Yeah, I guess I did at that.
Триптикона переможено. Так і є, Метроплекс.
That's right, You did a great job, It'll take weeks for Trypticon to figure himself out.
Ти молодець. Триптикон ще не скоро отямиться. Мені здається, що тепер я по-справжньому належу до кіберів. Не знаю, як вам і дякувати.
I don't know how to
Тобі не треба дякувати.
You don't need to thank us.
Це я повинен усім вам подякувати.
In fact, if anything, I should thank all of you.
Досі я був дуже невпевнений і безпорадний. А тепер знаю, що в мене є те, що дозволяє керувати кіберами. Іноді потрібен час, щоб зрозуміти, що саме ти можеш зробити.
Isn't that right, First Aid?
Перша допомога. Ти згоден? Тобі краще знати.
The Transformers will return after these messages.